Таке запитання. Отче Василю, під час служби Божої, коли потрібно вклякати на коліна? Є така традиція, значить, що на особливі частини служби Божої, коли ми в особливий спосіб, якби, от, наприклад, Євангеліє, то треба вставати, треба стояти, слухати. Дехто вклякає на коліна, я не заставляю ні вставати, ні вклякати. Як людина собі хоче, але в такий спосіб ми якби особливо підкреслюємо важність служби Божої. Я знаю, що на освяченню вклякали, хтось вклякав, хтось просто наклонявся побожно. Ну, по крайній мірі, якщо сидиш, то по-любому треба встати, так? Ну, тобто показати, що для мене ця частина служби Божої так само є дуже важною. Це на освяченні і потім ще на причасті, так? Ми підходимо, значить, руки навхрест, хтось підходить, хтось вклякає, розумієте? Знову ж таки, не заставляю ні так, ні так. Як ви, яка у вас є традиція, такої і тримайтеся. Не треба на основі цього воювати або бунтувати. Якщо у вас є така традиція, так робіть. Якщо нема, то не треба її впроваджувати.